Вітаю всіх на своєму каналі. В'яжемо шапку за тридцять хвилин. Об'ємна, стильна, дуже-дуже тепла на зиму. Давайте в'язати. Хочу зробити деякі пояснення по шапці. Дивіться, шапку ми будемо в'язати поворотними рядами знизу до верху в висоту. У мене тут тридцять два сантиметри. Мене це повністю влаштовує. Шапка виходить з великим відворотом. Одне єдине, що у нас тут буде трошечки інший візерунок. Почнемо в'язати наш шедевр. Набираємо ланцюжок із повітряних петель. В моєму випадку це має бути тридцять два сантиметри, як я вже і зазначила. Перевіряємо довжину, тридцять два сантиметри я зв'язала, у мене вийшло двадцять дві повітряних петлі. В'яжемо ми шапку напівстовпчиками з накидом. Дивіться, першу петлю ми пропускаємо, в'яжемо у другу петлю. Робимо накид, вводимо в петлю, виводимо ниточку. У нас на гачку виходить три петлі, захватили робочу ниточку, провели зразу через три петлі. Накид, вводимо в петлю, три петлі вийшло, зробили накид, провели через три петлі. Так ми маємо пров'язати двадцять одну петлю. Я пров'язала майже до кінця ряду, дивіться, має вийти у вас так само двадцять один напівстовпчик. Останню петлю не губіть, вона якби трошечки перекручена. Так, петлю підйому, перевертаємо в'язання, накид, видно, в'яжемо у другу петлю за задню е, стіночку. І так в'яжемо до кінця ряду. Одну єдине, дивіться, що хочу звернути вашу увагу. У нас виходить ось тут косички і ось тут косички, тому не губіться. В'язання трошечки робите ось так от боком і в'яжете за оці задні стіночки. А оця косичка у нас має бути з вами у візерунку. Таким чином ви пров'язуєте поворотними рядами потрібну вам довжину. Я пров'язала двадцять рядів, у мене вийшло п'ятдесят сантиметрів, обхват голови у мене п'ятдесят два. Це означає, що я в'язала на два сантиметри менше того, що вона ще потягнеться. Тепер зшиваємо. Зшиваю я гачком для того, щоб був акуратний, менш помітний шов. У нас лишилося в'язання, петля у нас лишилася на гачку. І ось у нас з цієї сторони, як би я їх так, так називаю, бачите, такі якби вони полупетлі. Ниточку я лишаю всередині роботи. Я ось так ввожу через цю півпетлю, це у нас так буде перша петля, захватую зсередини ось цю робочу ниточку і протягую через ті петлі, які є на гачку. Це перша петля. Потім друга, повертаю так трошки в'язання, бачите, ось я бачу ланцюжок. І я захватую за дві за дві сторони петлі. Першу, з другої сторони я ввожу гачок за оцю одну півпетлю, виходить паралельно. Робочу ниточку захватили знизу, протягнули. Трошки повернули полубоком, захватили, виходить, петлю повноцінну. З цієї сторони знаходжу, ось так от заходжу півпетлю, захватили робочу ниточку і протягуєте через усі петлі, які у вас є на гачку. Повернули, захватили з цієї сторони, півпетля вводите всередину і знизу захватуєте робочу ниточку і протягуєте ось так через всі петлі. І дивіться, я вже зшила, лишилася остання петля. Я роблю захват робочої нитки всередину і треба її ось так сюди протягнути. Тепер треба зібрати нам верхню частину. Я буду робити гачком, тому що розміру такої голки немає. Ну, дивіться, в принципі, це як варіант вперед, перед голкою. Там, дивіться, ось так. Завожу сюди гачок. Просто що довга нитка, бачите, не дуже зручно. І вона вже, бачите, стягується. Тепер з цієї сторони вводжу гачок і ниточку на цю сторону повертаю. Тепер так само зсередини вводжу, захватую і повертаю, виходить, ниточку всередину. Взагалі це роблю голкою, але дуже товста пряжа, немає такого розміру у мене голочки. І так само повертаю на цю сторону. І бачите, вже вона підтягується. Те, що ми з вами прошили, ось так от обережненько підтягуємо, щоб затягнути нашу верхівочку. Тільки не порвіть ниточку, а потім ось це, напевно, буду гачком також прошивати по колу, щоб затягнути ось цю дирочку. Взяла гачок трошки меншого розміру, щоб зручніше було протягувати. І по колу підбираю так. Таким чином робите по колу так, щоб у нас закрилася, закрився ось цей отвір.
Як ви протягували останню петлю, і я в неї ще роблю, скажімо, таку протяжку ниточки, скажімо так, як вузлик. І потім зсередини заводжу гачок, щоб його сховати. Ось так, хоп. Все, ось така маківка вийшла. Зсередини у мене, у мене вийшло два хвостики, один, який ми тільки що протягнули з маківки, а перший це з самого-самого початку, як ми тільки починали в'язати. Я так само тут зав'язую на вузлик і лишнє просто обрізаю. Це буде зсередини. Вивертаємо. Робимо ось такий підворот. Все, що я вам можу сказати, вона реально нереальна. Шапка вийшла об'ємна, дуже тепла на зиму. Ось такий пухлячок у нас з вами вийшов. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!